Ранок чи не кожного з нас вже понад рік розпочинається не з кави, а з читання новин у мережі. Зокрема, люди дізнаються інформацію з телеграм-каналів. Сотні пабліків щомиті викладають новини, які ми споживаємо. І мало хто зі споживачів замислюється над достовірністю цієї інформації. Редакторка телеграм-каналу «Дніпро обласний» вже не вперше стикається з непрофесійністю адміністраторів на просторах цього інформресурсу.
Що роблять адміни в телеграм-каналах? Це не журналісти, назвати їх журналістами, мабуть, все ж таки неможливо. Люди, які далекі від професії, що заманеться, те ставлять. Яку шкоду вони наносять суспільству, це вже інша справа, і це вже закон має врегулювати.
Крім того, серед телеграм-каналів дуже розповсюджений плагіат. Фото та тексти з одного ресурсу досить швидко поширюються по різних Т Г-каналах. Це особливо неприємно для редакторів, які викладають у власний авторський або ексклюзивний продукт.
Вважається за норму, якщо ти взяв чужий текст, просто копіпаст зробив і поставив собі, собі в канал. І що стосується ж контенту відео, фото, там багато каналів там намагаються якось захиститися, там, ставлячи свої вотермарки. Але деякі телеканали обходять навіть даже це. Там, ну, безсоромно просто беруть, заблюрюють авторський логотип і зверху ставлять свою вотермарку. Ну це просто, ну, коментувати це важко.
Адвокат Андрій Верба запевняє, контент регулюється законом про авторські та суміжні права. І ЗМІ, журналісти, які використовують сторонні матеріали, повинні вказувати першоджерело при публікаціях. Інакше це вже порушення закону. Але є один нюанс.
Телеграм-канали – це нове, скажімо, в сучасній історії там і в суспільстві нашому такі засоби поширення інформації. Вони не відносяться до засобів масової інформації в розумінні тих законів, які діють на території України. Тобто є закон про телебачення, радіомовлення, там про друковані засоби масової інформації.
Та все ж телеграм-канали не є безкарними. За контент відповідає адмін або фізична особа, яка його створила, каже правозахисник. Зокрема, несе відповідальність за публікацію фото, відео людини, яка не давала згоду на розміщення.
Якщо особа вважає, що її права порушені, вона може звернутися до власника цього телеграм-каналу із проханням щодо вилучення цього контенту і заборони його подальшого використання без її згоди. Якщо, відповідно, згоди не буде досягнуто між особою, яка поширила такий контент, і автором, вона може звернутися до суду і вимагати припинення цього поширення, а також відшкодування збитків, якщо були такі спричинені у разі такого поширення інформації.
Крім того, домен ЮА не завжди є підтвердженням, що канал зареєстрований в Україні. Є певні правила телеграму, каже адвокат, за якими у разі реєстрації в іншій країні той ресурс дотримується законів тієї держави. Тобто, якщо там така діяльність є нормою, то потрібно буде вибивати свої права вже за кордоном. Міністр культури Олександр Ткаченко повідомив, що наразі вирішується питання щодо врегулювання діяльності телеграму на території країни.
Тому що телеграм-канали збирають кошти, і ми не знаємо, чи сплачують вони податки. Це перше питання. Друге – це знов-таки з погляду прозорості, власності, співпраці з суспільством та розуміння того, яким чином ця взаємодія відбувається.
Як діятиме законодавче врегулювання цього месенджера, достеменно невідомо. За словами міністра культури, наразі обговорення тривають на рівні «давайте поговоримо». Та правозахисники радять користувачам Телеграму обов'язково ознайомитися з усіма правилами Телеграму, аби уникнути непорозумінь у подальшому.